Приповісті Соломона, розділ 2. Сину, якщо, прийнявши слова моєї заповіді, ти збережеш їх у собі, а твоє вухо прислухатиметься до мудрості, якщо прихилиш серце своє, аби розуміти, прихилиш його, аби повчати свого сина, якщо закличеш мудрість і звернеш свій голос до розуму, шукатимеш знання гучним голосом, якщо шукатимеш її, як срібло, і дошукуватимешся її, неначе скарб, тоді збагнеш, що таке Господній страх, і знайдеш пізнання Бога. Адже Господь дає мудрість, і від обличчя Його знання та розуміння. І Він, як скарб, береже спасіння для праведних, охороняє їхню ходу, щоби боронити дороги правди, захищати шляхи тих, хто вшановує Його. Тоді ти збагнеш, що таке правда і суд, і випрямиш усе, що обертається навкруги добра. Коли навідається мудрість до твого розуму і знання стане приємним для твоєї душі, тоді добра рада оберігатиме тебе, а освячений розум захищатиме тебе, аби врятувати тебе від дороги зла та від людини неправдомовної. О ви, котрі звертаєте з доріг праведності, щоб іти дорогами темряви, які радієте злом і захоплюєтеся спотвореним і ганебним, стежки яких покручені, а їхні колеса погнуті. Це, аби віддалити тебе від дороги праведності, відчужити від правдивого знання. Сину, хай тобою не опанує погана порада, яка відійшла від науки молодості, яка забула Божий завіт. Вона поставила свій дім поряд зі смертю, а із синами землі свої осі, поряд з адом. Усі, хто ходить за нею, не повернуться. Вони не підуть стежкою праведності й не осягнуть років життя. Коли б ходили добрими стежками, то знайшли б вимощені алеї правди. Добрі будуть жителями землі, невинні залишаться на ній, бо щирі мешкатимуть на землі і праведні залишаться на ній. Дороги ж безбожних зникнуть із землі, беззаконні будуть вигнані з неї. Об'явлення, розділ 8. І коли відкрив сьому печать, усе затихло на небі десь на півгодини. І я побачив сім ангелів, які стояли перед Богом, і дано їм було сім сурм. І інший ангел прийшов і став перед жертовником із золотою кадильницею. І йому дано було багато ладану, щоби додавав до молитов усіх святих на золотий жертовник перед престолом. І піднявся дим від ладану з молитвами святих з руки ангела перед Богом.
І взяв ангел кадильницю, наповнив її вогнем з жертовника та й кинув на землю. І зчинилися громи, і голоси, і блискавки, і землетрус. А сім ангелів, які мали сім сурм, приготувалися затрубити. І засурмив перший, і зірвалися град та вогонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю. І третина землі згоріла, і третина дерев згоріла, а зелена трава вся згоріла. І другий ангел засурмив, і наче велика, охоплена вогнем гора була вкинена в море, і третина моря стала кров'ю, і вимерла третина морських створінь, які мають душі, і загинула третина кораблів. І третій ангел засурмив, і з неба впала велика зоря, що палала, мов смолоскип, і впала на третину рік та водних джерел.
А назва тієї зорі – Полин.
І третина вод стали, як полин, і багато людей померло від води, бо вона стала гіркою. І четвертий ангел засурмив, і уражена була третина сонця, і третина місяця, і третина зірок, щоб затьмарилася їх третя частина, аби не світили вони третину дня і також ночі. І я побачив і почув, що один орел літав серед неба і кликав гучним голосом: Горе, горе, горе мешканцям землі від звуку сурми інших трьох ангелів, які мають засурмити.
Книга Естер, розділ 9. Отже, 12-го місяця, який є Адар, на 13-й день місяця надійшли листи, написані царем. У той день загинули вороги юдеїв, тому що ніхто не повстав, боячись їх. Адже володарі сатрапів, тирани і царські писарі шанували юдеїв, оскільки на них лежав страх Мардохея, бо було виставлено припис царя, щоб він прославився в усьому царстві. І били юдеї всіх своїх ворогів, побиваючи мечем і забиваючи та вигублюючи їх, і робили з своїми ворогами за своєю волею. У місті Сузи юдеї вбили 500 чоловік: Фарсаннестена, Делфона, Фазга, Фардата, Верея, Сарваха, Мармасіма, Аруфея, Арсея, Завутея, 10 синів Амана, сина Амадата Вугея, ворога юдеїв, і пограбували. У той день передано цареві кількість тих, які загинули в Сузах. І цар сказав Естер: «Юдеї вигубили в місті Сузи 500 чоловік, а в околиці, як думаєш, скористалися? Тож що ще просиш, і буде тобі». І сказала Естер цареві: «Нехай дасться юдеям так скористатися завтра, щоб повісити 10 синів Амана». І він наказав, аби так сталося, і оголосив юдеям міста, щоб повісили тіла синів Амана.
І юдеї зібралися в Сузах на 14-й день Адара і вбили 300 чоловік та не пограбували нікого. Решта юдеїв, які в царстві зібралися, вони допомагали один одному і спинилися від війни, бо вигубили з них 10 500 на 13-й день Адара та нікого не пограбували. Вони спочили 14-го дня того місяця і тримали його як день спочинку з радістю і веселістю. А юдеї, що в Сузах, зібралися в місті та на 14-й день не спочили, а вони провели 15-й день з радістю і веселістю. Отже, через це юдеї, що розсіяні по всій країні, проводять з радістю 14-й день Адара як святковий день, посилаючи частки кожний ближньому, а ті, що живуть в метрополіях, проводять радісно святково і 15-й день Адара, посилаючи частки ближнім. Мардохей записав ці слова в книгу і послав юдеям, які були в царстві Артаксеркса, близьким і далеким, аби зробити ці дні святковими і проводити 14-й і 15-й день Адара, бо в ці дні юдеї спочили від своїх ворогів, і місяць, що був Адар, в який для них відбулася переміна від плачу на радість і від пригнічення на святковий день, увесь проводити як святкові дні шлюбів і радості, посилаючи частки друзям і бідним. І прийняли юдеї так, як записав їм Мардохей. Коли Аман, син Амадата, македонець, воював проти них, коли видав рішення і жереб, щоб їх вигубити, і коли ввійшов до царя, кажучи, щоб повісити Мардохея, а те, що він зробив, аби навести зло на юдеїв, прийшло на нього, і повішений був він та його діти. Тому названо ці дні Фрури через жереби, бо їхньою мовою вони звуться Фрури, через слова цього послання і те, що через це вони потерпіли, і те, що їм сталося. І він поставив, і юдеї взяли на себе, на своє насіння і на тих, що долучилися до них, інакше не повелися б. А ці дні – пам'ять про подію, якої дотримуються з роду в рід у місті, на батьківщині та в країні. І ці дні фрурів будуть проводитися завжди, і пам'ять про них не загине в родах. І записала цариця Естер, дочка Амінадава, і юдей Мардохей те, що зробили, і потвердження листа стосовно фрурів. І порозсилав він листи до всіх юдеїв, до 127 округ Артаксерксового царства зо словами миру та правди. Мардохей і цариця Естер постановили самі для себе піст, тоді ж постановивши і їхню раду проти їхнього здоров'я. І Естер словом постановила навіки і записала в пам'ятну книгу.
Книга Естер, розділ 10. Цар наклав податок у царстві не тільки на сушу, а й на море. І ось в книзі царів персів і мідійців описано на пам'ятку його силу і мужність, багатство і славу його царства. А Мардохей був другим по царі Артаксерксі. Він був великий і славний у царстві та улюблений юдеями. Про його подвиг розповідалося всьому народові.